Шаную воїнів, біжу за героїв України. В Івано-Франківську відбувся сьомий всеукраїнський спортивно-патріотичний забіг. Його приурочили пам'яті загиблих героїв України. На старт вийшли близько пів тисячі легкоатлетів-аматорів. Вони долали дистанцію довжиною тисячу двісті метрів.
Родини завжди охотно приходять сюди, вони знайомляться між собою, вони спілкуються між собою, вони просто бачать цю кількість людей, які приходять бігти за героїв. І також їм десь в моральному плані це дуже важливо, те, що е, е, за їхніх рідних, які віддали своє життя, пам'ятають. І це ми зобов'язані це робити, і я надіюся на те, що з кожним роком, щоб кількість героїв не збільшувалася, ми тільки за те, щоб учасників збільшувалося і щоб бачили, що місто Івано-Франківськ шанує своїх героїв.
Також до забігу долучилися мати наймолодшого в Івано-Франківській ем те ге вісімнадцятирічного загиблого воїна Тараса Стахіва. Пані Надія пригадує, у перші дні повномасштабного вторгнення син без вагань добровільно став на захист України.
Це є ще одна можливість для родин загиблих зустрітися, обійнятися, підтримати одна одну словами, навіть запитати, як твоє здоров'я, і це теж має велике значення. І тому я спілкуюся з матерями загиблих, і вони відчувають мій стан, мої почуття, я відчуваю їх, і тому це нам дозволяє в такий спосіб боротися далі. Далі, так.
Вшанувати пам'ять полеглих традиційним забігом долучилися родини героїв, їх друзі, військовослужбовці, співробітники правоохоронних органів, рятувальники, медики, волонтери та посадовці О Д А.
Я переконана, що свій робочий день повинен розпочинати, як допомогти Збройним силам України, що треба зробити для наших хлопців, яку опіку і турботу створити для родин героїв, для батьків, для діточок. Це цілий комплекс заходів, які ми маємо кожен день робити.
Патріотична акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбувається з дві тисячі вісімнадцятого року у всіх регіонах України. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.